Через війну у повітря викидається близько ста вісімдесяти мільйонів тонн вуглекислого газу, що еквівалентно викидам цілих країн Європейського Союзу. І до початку повномасштабної війни Україна тримала курс на декарбонізацію, тобто зменшення викидів С О два від різних секторів своєї економіки, і до шістдесятого року мала намір стати вуглецево нейтральною. Але наразі війна зробила так, що викиди С О два з території України збільшилися у два-два з половиною рази, що для нас є дійсно катастрофічним. І вперше ми не вписуємося в ту квоту, яку нам надав Європейський Союз на викиди С О два. Які це може мати наслідки? Ну, наслідки ці будуть трошки відтерміновані, тому що зміни клімату працюють так, що викид парникових газів сьогодні дає про себе знати трошки пізніше. Є такий експотенційний закон, який показує, що по мірі накопичення впливу з кожним наступним днем ефект цього впливу буде зростати. І те, що наразі ми маємо зиму без снігу, і минулорічна зима була без снігу, це не наслідок війни сьогодні, це наслідок змін клімату, які були накопичені за попередні десятиріччя. Але десь за десять років приблизно ми будемо мати перші ефекти на зміни клімату глобальні, які наразі спровоковані війною в Україні. І для того, щоб пом'якшити вплив війни на зміни клімату, треба пам'ятати, що нам треба розвивати інфраструктуру, яка вловлює С О два на поверхні землі. І ця дуже проста порада у вигляді збільшення кількості зелених насаджень, дбати про парки, про міські зелені насадження, доглядати за ними вчасно, наразі є одним з ключових інструментів того, як ми можемо ось ці викиди С О два, на зменшення яких ми не можемо вплинути, тому що ми не можемо взяти і зменшити кількість С О два, яка викидається через військові дії, воєнні дії, але ми можемо збільшити кількість зелених насаджень, які би затримували певну масу С О два в собі і менше тоді би викидалося в глобальну екосистему.